Люстраційний комітет та законодавці вимагають не зупиняти реформу судової системи. 8 квітня цього року, після довгих дискусій та за активної участі голови люстраційного комітету Єгора Соболєва, був прийнятий закон про відновлення довіри до судової влади в Україні. Втім, сьогодні активісти презентували новий закон, який має зробити судову владу більш прозорою.
Право обирати собі голів і заступників голів судів по всій Україні було надано суддям, членам суддівських колективів на загальних зборах суддів. Ми бачили, як похапцем почали переобиратися голови судів буквально наступний день. І, на превеликий жаль, ми побачили, що більше половини голів судів було переобрано тих самих, які раніше уособлювали, я би так сказав, корупційну, прогнившу судову систему.
За словами авторів законопроекту, пора робити наступний крок. Старі голови суддів мають бути звільнені без права займати посаду. Також, згідно з новим законом, обиратися до з'їзду суддів судді зможуть напряму, без фільтрів. Самі з'їзди вимагають зробити відкритими для ЗМІ та громадськості.
Саме з кандидатів, які попадають на з'їзд суддів, можуть бути обрані гідні представники, найкращі представники до вищих органів судової влади. Тобто кожний кандидат, який буде потрапляти на з'їзд суддів, він потенційно може бути висунутий до найвищих органів судової влади. Ті судді, які вже були обрані до Вищої ради юстиції, вони можуть бути підтверджені або легітимізовані тим, що за певний період часу з'їзд суддів повинен або висловити їм недовіру, або визнати, що такі люди можуть бути у найвищому судовому органі влади.
Активісти чекають на оприлюднення усіх кандидатур до Вищої ради юстиції, Ради суддів та кваліфікаційної комісії. Вибори відбудуться 19 та 20 червня.
Досягнуто домовленостей і є наміри Ради суддів України показати громадськості усі кандидатури до трьох основних органів, які будуть формуватися на з'їзді суддів України. Ми сподіваємося, що ці кандидатури будуть оприлюднені у понеділок, і громадськість також зможе висловитися стосовно них.
Також свою вимогу озвучив голова люстраційного комітету.
Я хотів би востаннє попросити правлячу коаліцію зробити один дуже простий крок: зібратися і звільнити Сергія Ківалова з посади голови парламентського комітету з правосуддя. Насправді зберігати його головою цього ключового комітету, який завжди належав представникам більшості, це плювок і на адресу Майдану, і на адресу правосуддя.
За словами пана Соболєва, якщо це не буде зроблено, активісти Майдану саме винесуть одного з правників Януковича з Верховної Ради. Михайло Штекель, Максим Турчев, новини підсумки, Еспресо ТВ.
В тій частині.